Вирушає кудись у своїй оселі чи звідки, вона приблизно знає свою відстань, яку має пройти чи проїхати, цей час, який має втратити в цій подорожі. Вона знає, що це буде кілька хвилин, годин чи, можливо, навіть днів. Ми знаємо, що вийшли з храму і йшли приблизно сюди 20 хвилин. І тільки не знає людина, коли вона народжується, який буде земний її шлях. Чи довгий, чи короткий. По природі мав би бути довгий. По природі людина мала прожити дитинство, юність, зрілість, наблизитись до старості і аж тоді завершити земне своє життя. Бо життя людини похоже до свічечки, яку запалили, і вона повинна догоріти до завершення, донизу, до кінцевого свого. І тільки зовнішній вплив може її загасити наполовину, а може й більше, а може менше. І справді життя цих молодих людей, які ми сьогодні згадали тут, і, зокрема, воїна Бориса, не було наповнене довгого життя. Їхня стежина була короткою. Сьогодні я бачив світлину, на якій сфотографовані юнаки Лобанов, Філон, Бурда. І, на превеликий жаль, сьогодні ми згадуємо із цієї четвірки Бориса. Їхні молоді життя обірвала війна. Вони не побачили вдосталь в своєму житті. Вони тільки почали жити. І ніхто із них не знав, яка буде їхня стежина земна, коли вона завершиться. Але вони знали, що вони патріоти. Вони знали, що вони українці, вони знали, що вони справжні, справжні ковельчани, які любили своє місто і нашу державу. Тому сьогодні ми їх згадуємо вже як тих, хто відійшов до небес. Хоча б коротка стежина була їхня, але вона наповнена була любов'ю. Любов'ю до всіх нас і до України. Любов'ю. Найбільшим, що може мати людина, це свою любов до всіх тих, хто її оточує, і, зокрема, до своєї вітчизни. Я знав Бориса особисто. На превеликий жаль, такі люди мали б жити і жити. Це справжній воїн. Це справжній патріот. Я завжди, коли слухав від хлопців розповідь, як він воював, чи як він сам розказував, захоплювався такою людиною. Я особисто казав, що це молодий Залужний.
Він мав стати великою людиною, великим воїном, справжнім полководцем. Тому обірване їхнє життя дає нам надію на те, що в їхніх рядах стануть інші, а вони на небесах. Ось цей небесний легіон сьогодні поповнений прекрасною людиною, воїном прекрасним Борисом. Хай Господь дарує їм небесні оселі. Слава Ісусу Христу!